Розглянемо дві задачі. Умова першої задачі. У п'ятих класах 64 учні. Із них 3 шістнадцятих становлять відмінники. Скільки відмінників у п'ятих класах? Проаналізуємо дану задачу. Тобто нам сказано, скільки всього учнів вчиться у п'ятих класах. Нам дано ціле, правда? Якась ціла частинка. І нам потрібно знайти частинку від цього цілого. 3 шістнадцятих становлять відмінники. Пригадуємо, що знаменник дробу нам вказує, наскільки рівних частин поділили щось ціле. А чисельник каже, скільки таких частин взяли. Щоб дізнатися, скільки становить 3 частинки від 16, нам потрібно спочатку дізнатися, яка вага однієї частинки, тобто скільки учнів припадає на одну частину. Для цього ми поділимо 64 на 16 на знаменник. І це буде 4. Отже, коли учнів поділили на 16 однакових груп, то кожна група становить 4 учні. Ми дізналися з вами, що одна частинка – це 4 учні. І нам сказано, що 3 шістнадцятих становлять відмінники. Тобто 3 частинки – це відмінники. 3 помножити на 4 – це буде 12. І таким чином ми з вами дізналися, яка частинка від загальної кількості учнів становлять відмінники. Розглянемо другу задачу. Мати приготувала вареники із сиром, а Микола з'їв 9 штук, що становить 3 шістнадцятих усіх вареників. Скільки вареників приготувала мати? От чим ця задача відрізняється від попередньої? В попередній задачі ми з вами шукали частинку від чогось цілого. А от у другій задачі нам треба дізнатися, скільки вареників всього приготувала мати. Тобто нам задана частинка, а дізнатися нам треба ціле. Для знаходження відповіді на поставлену задачу ми будемо діяти за таким алгоритмом. Отже, Микола з'їв 9 вареників. І оці 9 вареників це становить 3 сімнадцятих частинки від загальної кількості вареників, які приготувала мати.
9 штук, 3 частинки, так? Давайте тоді так само з вами спробуємо дізнатися, скільки вареників припадає на одну частинку. 9 ділимо на 3. І це буде 3. Ми дізналися з вами, що на одну частинку припадає 3 вареники. А за умови задачі нам сказали, що таких частинок 17, да? Тобто знаменник нам каже, на скільки рівних частинок поділили щось ціле. Ось оце ціле, тобто загальну кількість вареників, поділили на 17 частинок, кожна з яких складається, як ми щойно дізналися, із 3 вареників. І тепер, щоб дізнатися, скільки ж всього вареників приготувала мати, нам потрібно 3 помножити на 17. Мати приготувала 51 вареник. Давайте порівняємо ще раз ці дві задачі, їхні умови і алгоритм розв'язання. У першій задачі нам було дано ціле, і нам потрібно було дізнатися частинку від цілого. Як ми діяли? Ми цілу частину поділили на знаменник і помножили на чисельник. А от у другій задачі нам потрібно було дізнатися вже ціле. Ціле нам невідоме, нам лише в умові задана частинка. Тому, що ми робили? От тут, щоб дізнатися цілу частину, ми спочатку ділили на чисельник, а потім вже множили на знаменник. Отже, коли ви зустрічаєтеся із задачами такого типу, ви повинні для себе проаналізувати умову і вияснити для себе, що ви шукаєте і що вам дано в задачі. Якщо вам потрібно знайти частинку від цілого і ціле вам відоме, то ви що робите? Це ціле ділите на знаменник і множите на чисельник. А от якщо вам в задачі невідоме ціле, ви його шукаєте, але вам відома частинка від цілого, тоді, щоб знайти ціле, ви робите навпаки. Ділите на чисельник і вже множите на знаменник. Перегляньте ще раз ці задачі і спробуйте для себе ще раз зафіксувати, в чому полягає різниця між ось такими задачами і як потрібно розв'язувати задачі одного типу і іншого. На останок розв'яжемо з вами декілька рівнянь. Маємо ось таке рівняння. B сьомих дорівнює 12. Нам потрібно знайти корінь рівняння, розв'язати. Рівняння – це значить знайти його корінь. А що таке корінь рівняння? Це дізнатися, чому дорівнює невідома величина. У нашому рівнянні невідома величина – це b. А ми з вами знаємо, що риска дробу заміняє яку дію? Правильно, дію ділення. Отже, b сьомих – це насправді ми маємо розуміти, що це те ж саме, що b поділити на 7.
Отже, пригадуємо правило. B у нас є компонентом дії ділення, і в даному випадку це ділене. Пригадуємо, щоб знайти невідоме ділене, що треба зробити? Частку помножити на дільник. 12 у нас це частка, 7 дільник. Знаходимо, чому дорівнює b. B дорівнює 12 помножити на 7. Отже, b дорівнює 84. Давайте перевіримо. 84 сьомих дорівнює, ділимо швиденько 84 на 7. 12, так? Отже, ми знайшли корінь рівняння і зробили це правильно. Йдемо далі. 169 на m дорівнює 13. Знову таки, риска дробу заміняє нам дію ділення. Отже, яким компонентом є невідоме m? Це дільник, так? Отже, щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Ділимо m дорівнює 13. Перевіряємо. 169 поділити на 13 дорівнює 13. Отже, ми з вами знайшли вірно корінь рівняння. Далі. 126 у нас у чисельнику, а в знаменнику у нас іде з вами вираз 8 мінус y дорівнює 21. Якщо когось налякав такий запис цього рівняння, не лякайтеся. Адже ви добре знаєте, що риска дробу заміняє дію ділення, і такий запис нам демонструє те ж саме, якби ми записали 126 поділити на вираз у дужках 8 відняти y. Отже, давайте з вами розв'язувати це послідовно, будемо розплутувати клубочок. Невідома величина є частинкою дільника, так? Тому давайте спочатку ми з вами знайдемо, чому дорівнює дільник, тобто чому дорівнює вираз 8 відняти y. Щоб знайти невідомий дільник, щойно ми вже це робили, 126 потрібно поділити на 21. Таким чином ми з вами дізналися, що 8 відняти y дорівнює 6. Ну а тепер шукаємо y. Y у нас є компонентом дії віднімання, і це є від'ємник, так? Значить, щоб знайти невідомий від'ємник, що треба зробити? Від зменшуваного відняти різницю. 8 відняти 6 дорівнює 2. Y буде 2. Давайте перевіримо. 8 відняти 2 це буде 6, а 126 поділити на 6 буде 21. Отже, перевірку наш корінь рівняння пройшов, тому ми його зараховуємо і вважаємо, що розв'язали все правильно. І давайте останнє четверте рівняння. Тепер у нас у чисельнику вираз х плюс 6 шостих дорівнює 6.
Значить, у нас невідома величина знаходиться у діленому, так? Знайдемо спочатку ділене. Щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. Х плюс 6 дорівнює 36. Ну, а тепер шукаємо вже невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 36 відняти 6 дорівнює 30. Перевіримо, підставимо замість х корінь рівняння, який ми щойно з вами знайшли. 30 додати 6, це буде 36, поділити на 6 дорівнює 6. Все правильно, молодці. Ось так ми з вами розв'язуємо рівняння. А на сьогодні достатньо, домашнє завдання буде у вас на екрані. Я бажаю вам гарного дня, зустрінемось на наступному уроці.